Тим часом Росія нарощує масштаби виробництва у шахедів і продовжує використовувати їх переважно по цивільних цілях, а не військових. Сьогодні вона знову атакувала житлові будинки у Харкові та Одесі. Чого намагаються досягти росіяни, посилюючи свій терор проти мирного населення. Так, я думаю, що Росія явно нарощує виробництво Ви абсолютно праві. Українські аналітики прогнозують до 500 шахедів щодня. Я сумніваюся, що вони використовують їх лише для цивільних цілей, адже щодня використовується від 200 до 500 штук. І я знаю, що 70% можуть бути збиті, що все одно означає 100 влучень у цілі. знаєте. Вибачте, я просто чую це щовечора, тому я знаю, про що говорю? це цивільний терор. Так, я просто питаю вас якби 100 шахедів щоночі прилітали б у 100 будинків в Україні, у вас було б більше ніж 10 загиблих. Це дуже погано, бо кожен загиблий це вже багато, і бувають дні, коли є 28 загиблих через влучання шахеда в цивільну будівлю. Якби 400 шахедів скерували на Харків, за ніч постраждало б 400 чи 200 будинків, а не 5. Вони могли б вчинити більше різанини, якщо захотіли б. Я думаю, що мета тероризувати населення, як ви сказали, ви це чуєте. Вас не б'ють, але ви це чуєте неможливо спати. Ви відчуваєте жах щоночі. Я чув вибухи, до речі, я потрапив під бомби. Я чув шахеди в Харкові, у Слов'янську, в Краматорську, в Дніпрі, де б я не бував чотири місяці тому. Тому я точно знаю. Що ви маєте на увазі? Я просто кажу, що вони також б'ють по інфраструктурі. Вони намагаються вдарити по логістичних вузлах. Це не військові цілі, а все, що важливе для війни: залізничні вузли, логістика, транспорт, пальне. Ви знаєте, що багато шахедів б'ють, наприклад, по заводах і б'ють по електростанціях, так щоб у вас не було енергії. І це, я думаю, велика проблема. Звичайно, багато з них влучають і в цивільні будівлі. Мій аргумент у тому, що якби всі були спрямовані на цивільні будівлі, жертв було б 100, 200 або 300 на день, а не 10. На вашу думку, яка роль Китаю у здатності Росії збільшити виробництво безпілотників? Мені треба трохи порухатися. Ми знаємо, що Китай постачає багато товарів подвійного призначення. Вони забезпечують технологію, у них з цим проблем немає. Ми бачили, як вони навіть надавали індивідуальні лазерні гармати. Ми бачили це нещодавно. Ми бачили, як вони надають багато зброї, яка може бути використана для війни. Китай каже, так, але це не військові товари. Ми просто не забороняємо експорт деяких товарів. Це дуже допомагає Росії. Це дає Росії справжню рятівну соломинку їхнім партнером. номер один для експорту ресурсів є Китай на другому місці Індія, на третьому місці Туреччина. Ці три країни підтримують економіку Росії, дозволяючи її виживати. Це важливіше за всі європейські країни та Сполучені Штати разом. Цікаво, що дієвими були б санкції проти Китаю, Індії та Туреччини, чого ми не водимо. Вторинних санкцій немає ні з боку США, ні з боку Євросоюзу. Отже, все це свідчить про те, що між Китаєм з одного боку є тісний зв'язок, а з іншого Росія. Але не варто забувати про такі країни, як Індія, Пакистан і Туреччина, які, хоча деякі з них і постачають зброю Україні, як от Туреччина, водночас залишаються головною артерією для російської економіки, і саме тому також і воєнна економіка Росії підживлюється. Також є інформація про російські модернізовані шахеди, оснащені вбудованим штучним інтелектом. Що ви знаєте про модернізацію російських дронів? У чому небезпека такої модернізації. Безперечно, це жах. Я бачив деякі з цих безпілотників у дії. Українська армія збивала їх, це жахливо, бо ці дрони на основі штучного інтелекту не мають розуміння. Наприклад, Німеччина надає Україні безпілотники на основі штучного інтелекту. Він називається один від Хелсен, проте там завжди є оператор, який наказує зафіксуватися на військовій цілі та знищити її. У росіян все інакше росіяни дають дрону команду пролетіти 200 кілометрів і бити по чому попадеться. Ми бачили це в сумах, коли вони влучали в автобуси. Наприклад, ось так вони випробовують ці дрони. І це дійсно небезпечно. Росіянам простіше вони просто кажуть, що більше не мають з ними зв'язку. і неважливо, куди вони вдарять. Вони вдарять по цивільних цілях, бо дрони не можуть відрізнити військовий позашляховик від цивільного. Крім того, вони залітають далеко в тил, а це означає, що чим далі ви від фронту, тим більша впевненість, що ви знайдете цивільну машину, а не військову. І я думаю, що Росії на це начхати, і це дуже погано давати броньованому дрону штучний інтелект, який не має розуміння. Там немає оператора, і ніхто не скаже, це хороша ціль, а ця ціль погана. Через це вважаю, що те, що відбувається, дуже погано. Ви також говорили про нові двигуни. Я думаю, що ми зараз бачимо герань 3 це нове швидше покоління. Їх важче зупинити, тому що вони швидші, і ми знаємо, що багато українських мобільних бригад намагаються збити їх за допомогою кулеметів Браунинс. Це складніше при швидкості дрона 600 кілометрів за годину, ніж 200 кілометрів за годину. Тому я думаю, що так, Росія розвивається. Росія є досить інноваційною, коли йдеться про вбивство мирних жителів України, коли йдеться про терор українських громадян. Він на жаль триває в останні кілька тижнів. Шойгу відвідав Корейську народно Демократичну Республіку Про які умови партнерства можна було домовитися? Я думаю, він по суті приїхав подякувати Кім Чен Іну, бо саме через північнокорейців витрати були суттєво знижені. Це був їхній єдиний шанс. У них не було шансів проти цих, я б сказав, п'ятьох тисяч українських солдатів, які протягом дев'яти місяців окуповували частину Курська, що було дуже ефективною операцією з вилучення багатьох ресурсів у росіян. Зрештою, російській армії були потрібні 12 тисяч північнокорейських солдатів та та їхня зброя для відбиття невеликої території, яка була навіть не розміру Берліну. Але все одно ці війська їм були потрібні. І ви недавно бачили напевно, що це були не тільки солдати, а була ще й самохідна артилерія, як коксан. Це також була 240-мм ракетна система залпового вогню М 1991 Тож північно Тож північнокорейці також дали важке озброєння, і я думаю, що для них це було досить важливо. І ви могли побачити зараз за іронією долі, що дає Росія Ірану? Що буде, якщо ці партнери по стратегічній угоді матимуть таку ситуацію, як з Іраном, з північною Кореєю? Що робити, якщо ці партнери потрапили в біду? Та нічого. Ви можете це побачити. Росія просто ігнорує своїх союзників. Вони кидають їх під потяг, щоб не виглядати погано перед Трампом. Це досить цікаво. Якщо будуть серйозні бойові дії Північної Кореї проти Південної Кореї, Росія не допоможе. Звичайно, Росія віддає туди частину своїх технологій. Я бачив, що вони надали північній Кореї свою технологію Ленсет Я знаю, що вони вже надавали Ірану технології Су 35 раніше, але вони співпрацюють лише в мирний час. Я б сказав, поки не виникає конфлікт, вимагаючи від партнера надати, наприклад, безпілотники шахид з Ірану, вони нічого не дають цим партнерам в умовах війни. Це попередження для Казахстану, Киргизстану, Білорусі, що Росія їм не допоможе, хоч вони допомагають їй у війні.